Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам зробити огляд китайських наборчиків Joy Sunday з нанесеним малюнком на канву. Хочу вам показати все, що знаходиться в наборчику. Вибрала таку тематику осінню, якраз зараз дуже актуальна, і покажу вам зараз, що ж знаходиться в кожному з цих наборчиків. Розпочнемо з цього чудового наборчику на осінню тематику. Дуже чудовий будиночок, біля нього гарбузики, така дуже яскрава осінь. Це наборчик китайського виробництва, чотирнадцятий каунт, розмір п'ятдесят на тридцять три, це сама канва. Розмір вишитої роботи буде набагато меншим. Так, і що в нас є? Схемка, сорок вісім ниточок, є бекстіч, його небагато, є напівхрестик, як бачите, ось тут є на будиночку бекстіч, на деревах, на листочках. І на даху трошечки є бекстічу. Як ви бачите, дуже зручний формат, все гарно видно, ніяких проблем не буде. Ця схемка використовується, якщо принтована канва, то використовується тільки для того, щоб подивитися, як відшивати бекстіч. Так, і ось сама канва. Так, ниточок багато, сорок вісім, дві голочки є. Як бачите, дуже такі яскраві осінні фарби. Кольори дуже яскраві, гарні. Так, і подивимося з вами, що в нас тут з канвою. Так, робота, я не можу сказати, що дуже вона буде велика. Тут не повна зашивка. Як ми бачимо по схемі, це вже видно, що робота буде не дуже складна. Тут немає такої дуже великої мішанини кольорів. Тільки ось оця зона буде трошечки тут намішано і трошечки ось в ялиночках. Ну, тут це не критично, нормальний такий не дуже складний наборчик. Яскравий принт, все гарно видно, зміщення немає, як бачите, розліновано все, нічого ніде не зміщено, все, все попадає в ті місця, в які потрібно. Покажу вам ближче.
Хто ще не відшивав такі наборчики, зараз в правому верхньому куточку буде силочка на моє відео, і ви можете подивитися, як відшиваються такі наборчики, хто не знає. Дуже класний буде сюжет, мені він дуже подобається. І можна брати і е, тим, хто тільки починає вишивати, він не дуже буде складним. Ось другий наборчик. Дуже гарний букетик, натюрморт осінній. Розмір сорок дев'ять на сорок, це розмір канви, чотирнадцятий каунт, в дві ниточки відшивається. Схемка тут не така буде зручна, як в першому варіанті. Тут трошечки, бачите, квадратики будуть поменше, але якщо ви відшиваєте на принтованій, то вам це й не потрібно. Я так бачу, що тут навіть, да, тут взагалі бекстічу дуже-дуже мало, бачите? Ось тільки пару ниточок, ось тут. Так, зараз подивимося. Да, кольорів багато, бачите, бекстічу, але відчувається його дуже мало. Так що, так, кольорів багато, тридцять дев'ять. Такий буде різнокольоровий, гарний сюжет. Так, подивимось, що в нас, яка в нас канва. Так, ниточки дуже класні, тридцять дев'ять, дві голочки, як завжди, бачите, багато червоного кольору дуже, нуль п'ятий колір. Так, зелених дуже-дуже багато. Так, ось такі ниточки гарні. І наша канва. Так, робота велика, але тут не повна зашивка, тож буде не дуже важко. Зміщень ніде немає. Все, як бачите, рівненько. Так, тут будуть трошечки намішані кольори, але тут небагато таких місць, де буде мішанина. Це такий середньої складності наборчик. Нічого такого важкого я не бачу в ньому. Але я так думаю, що це буде дуже гарна, красива робота. Так, покажу вам ближче. Бачите, тут зміщень немає.
Все дуже гарненько на, надруковано. Дуже буде гарна робота. Бачите, я думаю, що дуже класно вийде. Готовий результат буде набагато яскравіший, ніж на обкладинці. Я бачила вже відшив такої роботи, мені він дуже-дуже сподобався. Так, третій наборчик дуже теж непоганий. Так, покажу вам його ближче. Розмір тридцять чотири на сорок шість. Також бачила відшиві, дуже гарний виходить. Кольорів багато, сорок три. Так, дивишся, наче де там візьметься сорок три кольори, але вони є. Багато тут ниточок. Схема гарна, велика, все видно гарно. Тут немає бекстічу взагалі. Це такий дуже простенький наборчик для тих, хто не любить бекстіч, і для тих, хто починає вишивати, це дуже такий буде гарний варіант. Бачите, тут тільки відшиваються хрестики і все. Так, самих ниточок небагато, кольорів багато, сорок три, але самих ниточок потрошечку. Так, бачите, дві голочки, такі дуже цікаві кольори ниточок. Мені подобається дуже. Так, спробую вам вмістити весь формат, але не дуже виходить, бо така вона величенька. Так. Як бачите, також зміщень немає, все рівненько. Бачите, тут великі такі поля зашиву, дуже легкий наборчик. Дуже рекомендую для тих, хто тільки починає вишивати. Я думаю, вам дуже сподобається. Тут зовсім немає ніякої мішанини.
Буде вишивати одне задоволення. Бачите, тут такі великі зашиві місця для зашиву одним, одним кольором. Так що, я думаю, що дуже-дуже сподобається. І результат буде класним. Я бачила вже відшиві таку роботу, мені дуже сподобалося. Я е, спочатку дивлюся відшиви в Інстаграм, а потім вже замовляю наборчики. Ці наборчики можна купити в мене. В Фейсбуці є сторіночка, альбом, де можна подивитися, які є наборчики на даний момент. Я залишу посилання внизу під цим відео. Хто захоче придбати такий наборчик, то пишіть мені в месенджер, і ми з вами вже домовимося про все. І ось останній наборчик, також цікавий дуже, сорок дев'ять на тридцять чотири розмір канви. Дуже зручна схема. Бачите, великі клітинки, дуже буде зручно. Так, кольорів тридцять два, бекстіч три кольори. Його тут дуже мало, ось тут напис бекстіч. І, бачите, метелик, вусики підшиваються. Так, що в нас іще? І пташечки око, і також вусики у метелика. Все. Більш тут бекстічу не буде. Бачите, схема дуже зручна для сприйняття. Так, ниточки. Так, ниточок багато. Вони такі приємні на колір. Яскравих тут не дуже багато кольорів. Вони такі, бачите, зелені кольори тут, коричневі і тілесні. Так, дві голочки, як зазвичай. І ось така канва. Також цей наборчик можна брати тим, хто починає, і тим, хто вже давно відшиває роботи. Він буде не дуже складним, буде приносити вам задоволення.
Тут не треба дуже багато сидіти, там вишукувати якісь значки, коли дуже намішано. У мене є і такі наборчики, вони дуже складні, я вам обов'язково їх покажу. Там дуже намішано багато кольорів, а тут, бачите, великі такі поля відшиву. Ну, тільки ось листочки тут, бачите, все ж таки будуть. Тут три кольори. А так нічого складного я не бачу. Відшив буде дуже гарний. Бачите, дуже класно буде виглядати цей наборчик. Я ж вам казала, що я бачила вже їх в відшиві, вони дуже достойно виглядають. Мені дуже подобається. Також тут зміщень ніяких немає. Це все, що я вам хотіла показати на сьогодні. Хочу вам побажати всього самого найкращого. Тих, хто, кому потрібні такі наборчики, запрошую до себе на сторінку Фейсбук, посилання під цим відео. Хто ще не підписаний на мій канал, прошу підписуйтесь, ставте лайки, мені це буде дуже приємно. І запрошую вас на наступні мої відео. Всім па-па!